Скорботним тринадцяте серпня стало у Кам'янці-Подільському. Рідні, друзі, побратими та небайдужі мешканці громади провели в останню земну дорогу захисника Олександра Тимчука.
Вільно обгорнути державний прапор.
Він був єдиним сином у матері. До лав Збройних сил України Олександр доєднався у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вперше окупанти ступили на українську землю. У страшному дві тисячі двадцять другому знову взяв до рук зброю, бажав мирного неба для України. Не так давно здійснив свою мрію, однак насолодитися нею окупанти не дали.
Мріяв про хату свою. От. Купили хату йому в селі. Був радий тому всьому. Але так сталося.
тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року він зателефонував рідним востаннє. На жаль, під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку відважний воїн загинув. Вічний спочинок героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.